За сумлінне виконання податкових зобов'язань платникам не просто дякують, їх урочисто нагороджують. Таку приємну традицію започаткували у Херсонській митниці Міндоходів. Керівників підприємств Херсонщини, що сплатили найбільші суми податків за дев'ять місяців поточного року, запросили на вручення подяк. Так, начальник Херсонської митниці Віталій Булюк подякував сумлінним платникам та підкреслив, завдяки роботі таких потужних підприємств до державного бюджету надійшло вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, а це цілих сімдесят відсотків від загальних надходжень.
Сім підприємств забезпечували е, таку цифру. І тому ми прийняли за правило кожен рік нагороджувати самих великих платників е, податків е, на теренах Херсонської області. І сьогодні ми, ну, якби починаємо таку традицію, яку ми започатковуємо в Херсонській митниці.
З семи нагороджених підприємств два працюють на теренах області вже не одно десятиліття. Це дім марочних коньяків «Таврія» та «Чумак». Є й молоді компанії. За досить невеликий проміжок часу вони встигли закріпитися на Херсонщині та виправдати очікування місцевої влади, що сприяло реалізації проєктів. Це підприємство «Імперіо Фудс» і завод гофрокартонних виробів «Дунапак Таврія». Зі своєї сторони керівники компаній також вдячні фахівцям Міндоходів, адже здійснюючи масштабне виробництво, якісно взаємодіяти з митницею вкрай важливо.
Мероприятие однозначно очень важное, э, важное как для тех предприятий, которые уже достаточно давно работают на территории Херсонской области, так и для новых предприятий, которым является Дунапак Таврия. А для таких предприятий, как мы, э, да, плотная работа, поддержка со стороны Херсонской таможни очень важна, особенно на этапе становления, когда что-то где-то не получается, что-то где-то получается, но не так быстро или гладко, как хотелось бы. Да. На а, этапе открытия эм, э, предприятия очень ощущалась поддержка, особенно в, э, при ввозе оборудования и первой поставки сырья. И, и оборудование, и сырье мы получаем из стран Евросоюза. Своевременное э, таможенное оформление сырья позволяет нам м, бесперебойно обеспечить наше производство, выполнять наши обязательства перед нашими заказчиками.
Є серед нагороджених і підприємства, які ще не зареєстровані на території Херсонщини, а працюють як філіали, проте суми податкових зборів, сплачені ними, досить високі. Серед таких компаній «Промгазінвест», рибна компанія «Імперіал» та «Ромпетрол Україна». Останнє підприємство сплатило до держбюджету чотириста мільйонів гривень податків.
Для украинского бизнеса это всегда достаточно непростое дело, а тем более для крупного бизнеса. Мы входим вот в последнем рейтинге Forbes, входим в двести самых крупных компаний Украины. И Херсонская таможня в этом плане для нас это просто какой-то пример Показательный, наверное, того, как, в принципе, а, государственные структуры должны работать с налогоплательщиками, должны работать с предприятиями, которые, собственно говоря, и наполняют бюджет страны.
Нагороджених керівників підприємств вітали також перший віце-президент Херсонської торгово-промислової палати Валентина Удот і голова громадської організації підприємців при Міндоходів Олександр Максименко. Варто сподіватися, добра традиція, започаткована митниками, знайде своє продовження. Ну а доходи підприємців зростатимуть, як і надходження до бюджету. Адже, як влучно сказав Віталій Булюк, заробляйте, а ми порахуємо.